Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу у нас розбір Новинського у Такера. Як сука православна намагається зірвати підтримку України, українців, Збройних сил України простими американцями.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Отже, є такий одіозний ультраправий трампійський блогер-подкастер, як Такер Карлсон. І він недавно взяв інтерв'ю у самого Вадима Новинського. Це той самий Вадим Новинський, якого українські правоохоронці підозрюють у державній зраді, але який продовжує вільно кататися світом.
Георгиевская ленточка и украинский флаг здесь.
А як ви відноситесь до того, що Севастополь, де ви, звідки ви балотувались депутатом, зараз під окупованою Російською Федерацією?
А разом ця парочка змалювала американцям, а саме таким консервативним колам американців, таку картину, що, мовляв, в Україні знищують християнство. Більше того, Володимир Зеленський власноруч, буцімто, влаштував таку кампанію з переслідування та утисків істинних християн в Україні.
Культура, герої, мова, суспільство розділене. Це несправедлива політика, коли має бути об'єднання.
Абсолютно признакам. В первую очередь по религиозному признаку. Затем по отношению к истории, по отношению к культуре, по отношению к героям, по отношению к языку.
Новинський зі старту дає таку картину розділеного українського суспільства, де абсолютно різні погляди на релігію, мову, культуру та історію. Це насправді брехня, це повторення російських наративів. Бо у нас зараз один ворог – це Російська Федерація і війна повномасштабна, яку ж та Російська Федерація влаштувала. А далі буде жирна маніпуляція про те, що буцімто в цій кампанії бере участь ніхто інший, як спікер Конгресу Майк Джонсон. Мовляв, він оце відправив гроші на Україну, коли там проголосував Конгрес, і тепер всі ці гроші витрачають якраз таки не на підтримку українців, постраждалих від війни, не на підтримку армії, а саме Зеленський бере і витрачає їх на те, щоб боротися із християнами в Україні.
Сполучені Штати платять за те, щоб усе це відбувалося. Спікер Палати представників Конгресу США, людина, яка називає себе християнином, і він оплачує це. Його звуть спікер Джонсон. Мені цікаво, чи є щось, що б ви хотіли сказати йому та іншим християнам у Конгресі США про те, що гроші, які надсилають, ідуть на знищення найбільшої християнської конфесії. Що б сказали в такій ситуації?
Це ще і, знаєте, така підготовка такого нездорового ґрунту, що коли там з'явиться таке питання підтримки України в Конгресі знову, а воно колись та з'явиться знову, щоб всі ці такі консервативні конгресмени задумались, а чи варто підтримувати Україну, і щоб лунали такі консервативні голоси, що, мовляв, давайте не підтримувати ту Україну, тому що там от такі безбожники, які витрачають всі ці бабки на те, щоб знищувати християн.
Пожелать, чтобы Та помощь, которую
Я хотів би побажати, щоб допомога та кошти, які надаються, продовжували надаватися українському народу. Тому що зараз українці борються за виживання. Вони борються за виживання своїх сімей. Треба розуміти, що українська влада, вони живуть у паралельних реальностях. Український народ думає, як вижити, як прогодувати свої сім'ї, як бути щасливими. І це зовсім інша реальність для української влади.
Тобто в таку обгорточку, де і покритикували цілком слушно українську владу, загорнули оцю дуже нездорову тезу, що, мовляв, українці, українська влада витрачає всі ці гроші якраз таки на боротьбу з ер пе це. Чому на це варто звертати увагу? Справа в тому, що зараз у Дональда Трампа вже пройшов пік, коли він був тефлоновий і він всім подобався. І ми бачимо, вже там Ілон Маск покидає команду, федеральний суд каже, що треба переглянути всю цю тарифну політику. Тобто зараз Дональда Трампа очікує такий реальний політичний дощ і доведеться приймати реальні політичні рішення. І, безумовно, тут він буде опиратися на внутрішні настрої свого виборця, свого електорату і загалом простого американця. А уже зараз, коли ми погортаємо американську соціологію, то найбільший запит в топі до Дональда Трампа – це такі хвилювання простих американців, що, виявляється, наш то лідер трошки м'якотілий і треба якось більш жорстко ставитись до Путіна. Тому найближчим часом республіканці і сам Дональд Трамп будуть намагатися знайти такі ключики і помиритися із своїм внутрішнім виборцем. Саме тому українській владі треба миттєво реагувати, коли отака російська агентура, як Вадим Новинський, а це дуже впливова і грошовита агентура, впливає і лізе прямо в ядро американського електорату. І більше того, розкачує такі антиукраїнські настрої з низів. Ці півгодини ефірного часу у Такера Карлсона Новинський використав для того, щоб звинуватити офіційний Київ, ес бе у, інші правоохоронні органи в тому, що вони, мовляв, фальсифікують справи проти таких топ-очільників ер пе це в Україні. І коли це слухає консервативний американець, який там не виїжджає за межі свого ранчо, воно безумовно звучить страшно. Але ми в Україні можемо погуглити і дізнатися, що ж це були за священнослужителі. І там новина одна краще за іншу. От, наприклад, на Харківщині був там такий священник у пе це ем пе, який працював з ГРУ ер еф і свідомо здавав координати пересування українських зе ес у по місцевій залізниці. Або група кліриків на Київщині прямо на своїх там проповідях розповідали, що Путін красавчик і молодець. Після таких розповідей типовий реднек десь із Джорджії чи Алабами має обов'язково написати лист там умовній Марджорі Тейлор Грін, де розкаже про те, що, мовляв, давайте не будемо підтримувати Україну, Україні все так дуже погано, там переслідують християн, там чинять репресії проти політичних опонентів, і ніхто, в принципі, не буде вдаватися в деталі, що таке ер пе це в Україні Яке зло принесла ця горе-церква на територію України останні тридцять років. Далі давайте чесно говорити, що саме ер пе це стало таким потужним хабом для того, щоб Росія вела дуже впевнену таку підготовку до повномасштабної війни. І в цьому контексті те, що у дві тисячі дванадцятому році Росія прямо спустила Вадима Новинського на мажоритарний округ в Севастополі, це теж була дуже важлива складова. Було ще кілька таких важливих політичних тез, які Новинський озвучив у цьому ефірі. Наприклад, теза звучала так. Зеленський, саме фігура Володимира Зеленського, це найбільша перешкода до миру з Російською Федерацією.
Багато людей знали Зеленського задовго до президентства, не коли він був одним із найкращих або найважливіших людей в індустрії розваг.
Лучших или самых важных представителей шоу-бизнеса в Украине. Он играл,
Він грав серйозні ролі в телесеріалах, був важливим артистом в Україні.
был, ну, очень известен всем украинцам.
Це така технологія приниження політичного опонента. Він доносить до американської аудиторії, що президент Зеленський був лохом і просто коміком.
Я никогда с ним...
Я ніколи особисто з ним не стикався, але ми познайомилися після того, як він став президентом.
Ішов як кандидат миру. Ви сказали, що сталося? Як це так змінилося?
А далі тонка маніпуляція. Як президент миру став президентом війни?
Он, он получил на выборах.
На виборах він отримав сімдесят три відсотки голосів. сімдесят три відсотки тих, хто проголосував, хотіли миру. Він сказав в інавгураційній промові: заради миру готовий пожертвувати славою, популярністю, рейтингом і посадою, якщо доведеться, якщо це принесе мир. Він також сказав наступне, що я змушував українців посміхатися, і наступні п'ять років я хочу зробити так, щоб вони не плакали.
Тут Вадим Новинський використовує старі цитати Володимира Зеленського, де він справді таке говорив, говорив і навіть не відстрелював, що говорить він такі дуже неадекватні речі.
Тож натомість, що ви бачите зараз? Замість посмішок на їхніх обличчях, сльози на їхніх обличчях. І замість того, щоб відмовитися від своєї посади, він перетворюється на диктатора. І в країні немає миру, за нього йде війна. Війна прийшла в Україну за його президентства, і чи зробив він усе, щоб її уникнути, це питання, яке почали ставити багато людей. Очевидно, не озвучуючи, а таємно, бо їм загрожують переслідування.
А це от тонкий приклад, як вкласти в потрібні аудиторії правильну тезу. І от коли потім Дональд Трамп бере якісь речі і описує в соціальних мережах, що от я вважаю, що Зеленський диктатор, от воно звідси і береться. Коли подібні цитати озвучує Вадим Новинський і йому подібні саме на американському ринку. Але це така перепідготовка, тому що далі Вадим Новинський стеле дуже важливу цитату для російської сторони, для Кремля, для Путіна.
Про те, що Україні, мовляв, треба було підписувати Стамбульську угоду в квітні дві тисячі двадцять другого року. А саме зараз Російська Федерація задіяла всі свої ресурси по всьому світу, щоб переконати Захід в тому, що саме їхнє зверху. І з огляду на те, що на початку червня буде новий раунд переговорів у тому ж самому Стамбулі, росіяни своє діло знають, і Вадим Новинський пішов на ефір до Такера Карлсона.
Это будет очень тяжело, тяжело сделать.
Цього буде дуже важко досягти навіть за сильної волі та впливу президента Трампа. Бо на шляху до миру, на жаль, найбільшою перешкодою зараз є сам Зеленський, а також його близьке оточення.
Большое препятствие – это сам Владимир Зеленский, его ближайшее окружение.
Да, дуже важливо, Вадим Новинський давав інтерв'ю на русском язикі, тому що інші мови він не знає.
Потому что
Ну, бо коли настане мир, є висока ймовірність, що Зеленський втратить владу. Багато хто почне ставити питання, коли настане мир, наприклад, чому допустили війну, чому не була підписана Стамбульська угода.
Це приклад, як правду замішати із тими наративами, які мають почути американці. Те, що коли Зеленський втратить владу, йому доведеться потім не солодко, це очевидний факт. Але тут же Новинський використовує ефірний час, щоб вмішати сюди наратив про те, що треба підписувати Стамбульську угоду.
Бо всі знаємо суть того, про що домовилися в Стамбулі. Якби це було погоджено і підписано, не було б сотень тисяч втрачених життів, не було б загрози суверенітету України, не було б таких руйнувань і не було б втрати території, яка може статися зараз.
Для чого це Новинському, для чого йому відверто так брехати на американську аудиторію, це цілком зрозуміло. По-перше, якби ми це підписали, була б фактична капітуляція України, і за сорок кілометрів від Києва стояли б російські війська, які б просто під дулами танків вирішували, як нам далі вести нашу внутрішню політику. І одним із пунктів цієї Стамбульської угоди це було переслідування проукраїнської частини суспільства і скасування всіх проукраїнських законів. Не тяжко здогадатися, що буквально там за рік, два, півтора ми б стали з чимось таким дуже схожим на Білорусь нинішню. Але вигоди Новинського я дуже чітко розумію, тому що це насправді є такий русифікований вірменин на прізвище Малхасян із бандитського Санкт-Петербургу. З відкритої інформації видно, що тривалий час його становлення відбувалося в таких напівкримінальних колах. І от можна ще знайти дуже цікаву інформацію, що коли окупували півострів Крим у чотирнадцятому році, він і його рідний брат Ашот Малхасян, який є російським бізнесменом, отримали свій зиск, тому що отримали такі підрядики на будівництво сумнозвісного Кримського моста. Тому я більш ніж впевнена, що у Вадима Новинського все було б чудово, навіть якби у нас навколо Києва стояли російські війська, як це було передбачено першим Стамбулом зразка квітня дві тисячі двадцять другого року. Ну а тепер давайте поміркуємо, що робити з такими голубами миру. Головна задача Новинського і йому подібним – це сформувати думку американців, а саме таких республіканців проти України. Тому тут дуже ще варта була уваги в цьому інтерв'ю цитата Новинського про те, що він дуже-дуже дякує віце-президенту США Джею Ді Венсу, що, мовляв, він ще працюючи конгресменом, порушив таке питання, як переслідування християн в Україні. Це такий своєрідний омаж пихатому політику, який знає про війну в Україні зі сторіс і дуже любить теплі ванни. Завдання два Новинського, чого він виходить на такі американські аудиторії, це продавити захист інтересів ер пе це в Україні, коли буде така чорнова намітка уже більш-менш реальної угоди. В ідеалі Новинський і його шефи, а саме там російське еф ес бе і ГРУ ер еф, дуже б хотіли, щоб у майбутній мирній угоді Кіт Келлог та інші автори таких документів погодилися, аби окремим пунктом у цій мирній угоді було прописано, що давайте лишати оцю кремлівську церкву, будемо захищати її інтереси.
Вступу України до НАТО.
Тому не дарма Новинський і Такер Карлсон використовують частину цього ефіру, щоб розказати про те, що Зеленський така ж тварина невдячна, як Петро Порошенко, і буцімто Зеленський є такою ще гіршою копією Петра Олексійовича. І оце, аби ці дві падлюки не тягнули Україну в НАТО, нічого б не було, ніякої війни, жили б класно з Росією.
Він знав, що Росія перейде кордон, якщо Україна вступить до НАТО. Але він таки сказав, як думаєте, чому так зробив?
Декларация, что является базой для украинской государственности?
Що є основою українського суверенітету? Це декларація про суверенітет, де сказано, що Україна матиме позаблоковий статус, не буде частиною жодного блоку.
Будет иметь внеблоковый статус.
Я нагадаю, що українська декларація про суверенітет була оголошена в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді ще не було української конституції, вона була ухвалена лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. А цей документ базувався на Конституції Української Республіки ес ер ес ер ще тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Тому, відповідно, там і не могло бути прописано таких речей, що у нас там західний вектор розвитку і ми кудись там ідемо. Ще фактично не розпався Радянський Союз. Тому тут Вадим Новинський тягне потрібні речі Російській Федерації про Україну в американський простір. Ну і давайте ж помислимо, як же можна закрити рота Вадиму Новинському. Справа в тому, що не так давно сам Володимир Зеленський вийшов на прес-конференцію і скаржився, згадував він про епізод, коли цей бородатий чертяка в рясах ще й на початку повномасштабного вторгнення пропонував Зеленському і самому здатися, і здати Україну.
Як це було? Україна отримала багато разів ультиматуми від Росії, саме від Путіна. Це почалось від того, як люди пана Медведчука, Новінський, особисто, все це є. Є відповідні свідки, записи тощо. Представляли інтереси Путіна, говорячи напряму зі мною по телефону в найскладніший момент, коли ми були в блокаді, повні говорили про те, що як треба здавати Україну, території тощо, як куди мені треба бігти, іначе що мене не буде, моєї сім'ї тощо. Тобто це довга-довга історія. Таких ультиматумів було дуже багато, коли хтось представляв інтереси Росії, а саме Путіна, і давав відповідні сигнали. Значить, всі ці люди, вони спілкувалися з Путіном і дуже хотіли представляти інтереси України. Таких майданчиків щодо таких сигналів і тощо було не один, не два, багато.
Тож, очевидно, пора не просто накладати на активи Новинського якісь там санкції, які дуже часто або не діють, або потім Новинський переписує щось на своїх людей і все в нього ок,
Одно мое появление
Лише за появу на вашому шоу я вже розумію, що мене й надалі переслідуватиме влада уряду Зеленського, як і раніше.
после появления на вашем шоу э, я буду подвергнут, как вы знаете, я нахожусь
Як ви знаєте, я під санкціями. Мене особисто санкціонував Зеленський. Він підписав три укази про санкції проти мене під різними приводами.
а активніше притискати його кримінальними справами, тією ж справою про державну зраду. Чому це потрібно? За останні роки був не один епізод, коли Новинський вносив застави за таких персонажів, як мер Одеси Труханов, Олена Лукаш, Раїса Богатирьова, коли їм світили їхні кримінальні справи. Тобто ця людина виступає таким хранителем проросійських активних діячів на території України. Подібні голуби ер пе це в Україні також свідчать про те, що Україні треба активніше імплементувати те законодавство, яке раз і назавжди вирішить питання ворожої церкви на території України. Московська церква – це чорна пліснява, яка з'їдає нашу державу, несучі конструкції із середини.
Можна і країну про, вибачте, со скепсисом.
Ну і головне, на кожен такий висер захисників ер пе це, на американську аудиторію, на роботу з американським електоратом має бути нормальна наша відповідь. От виходить таке щось на подкасті Такера Карлсона на наступний день або навіть у той, на сі ен ен, на Fox News мають бути сюжети опитування мешканців, наприклад, Херсона чи Харкова, які дуже чітко могли б на камеру пояснити, що за ними полюють рашисти кабами і дронами не через те, що вони там зросійщені і Інколи там раз в рік ходять святити ту Пасху в ближню церкву Московського патріархата. А тому, що вони українці і Російська Федерація чинить геноцид українців. Також на інтерв'ю у консервативних подкастерів мали їздити наші пастори, наші такі дуже важливі церковні фігури а-ля Євстратій Зоря. Могли б бути релігієзнавці, які б дуже чітко могли донести американській аудиторії, що ер пе це, оце все московське православ'я, це просто така мережа дуже креативна агентури еф ес бе. І для цієї мережі християнство – це просто такий зовнішній декор. От як десь в цьому сюжеті, коли от Новинський показував, які у нього прикольні вишиваночки вдома є.
Это мои друзья подарили мне такую вышиванку.
З кристалами Сваровські?
Это не Сваровски.
О, навіть з вензелями. Дивіться.
Да. Эту вышиванку мне подарил Александр Янукович.
Коли?
одиннадцатый или двенадцатый год.
Ну і ще варто нагадати всім тим спеціалістам, які займаються американським треком, що ми не використовуємо найважливіший ресурс найближчої людини в оточенні Дональда Трампа, яка формує якраз таки оцінки всіх там релігійних викликів і роботи із християнськими різними аудиторіями. Так от, під час другої каденції Дональда Трампа офіс із питань віри очолила така собі харизматична проповідниця, як Пола Вайт. Ця пані є близькою такою духівницею Дональда Трампа з дві тисячі першого року. Вона вхожа в його сім'ю, вона збирає в стадіони, зали і дуже популярна на їхньому телебаченні християнському. Дональд Трамп ніколи не приховував, що великі такі цифри голосувальників саме з християнських аудиторій – це якраз заслуга Поли Вайт, яка вміє працювати із такими християнськими виборцями і вкладати їм в голову дуже правильні речі. Тим паче, коли ми подивимось на манеру спілкування Дональда Трампа на таких великих майданчиках, то вона повністю скопійована із манери спічів, розповідей, проповідей саме цієї Поли Вайт. Він навіть жестикуляцію і рухи на сцені повністю скопіював у цієї своєї сімейної подруги. Більше того, ця пані дуже добре ставиться до України. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, вона підтримала Україну, організувала благодійну допомогу якраз таки на підтримку українців. Тому виходи саме на Полу Вайт і спілкування постійно з нею наших християнських діячів і всіх тих людей, які розуміють різницю, що таке справжнє християнство і оте декороване християнство еф ес бе Росії на чолі з Малхасяном Новінським, агентурою Путіна і Санкт-Петербурга, вони нам всі ці люди потрібні. Саме це треба, щоб взяли в оборот люди, які працюють на американському треку. Ну а чому ми розбираємо Вадима Новінського? Тому що це дуже грамотна робота із внутрішніми аудиторіями США в той момент, коли Дональд Трамп сам буде вирішувати, як йому змінювати політику стосовно Європи, стосовно України, і все більше буде опиратися на думку свого внутрішнього виборця.
І поки Єрмаки і Татарови з Зеленським жують соплі і намагаються змагатися із своїми політичними опонентами, журналістами, Вадим Новинський вже прямо зараз зробив вилазку до Такера Карлсона, де розповідає про те, як Зеленський знищує християн, і як, значить, злобні українські націоналісти нищать ісконне християнство на території України. З цим треба боротися, щоб надалі ми отримували підтримку від Сполучених Штатів Америки, і американський виборець постійно тиснув на своїх конгресменів і сенаторів і говорив, говорив про те, що давайте ми будемо тиснути Путіна і допомагати активніше Україні. Нам здається, що може це і не важливо, але це дуже важливо, тому що це і є грамотна робота українців на американському полі. Всім дякую за увагу, це був дуже важливий розбір. Подивіться, будь ласка, це відео, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі речуги Вадима Новинського, як ви вважаєте, що, які б ідеї ми могли ще активізувати на цьому напрямку саме в Сполучених Штатах Америки. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, і якщо вам подобається наш контент, ставайте спонсором чи патреоном нашого каналу. Дякую.